Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка.
Сьогодні на нас чекає весела математика. Перед вами з'явилась яблунька. Нам потрібно зібрати врожай яблучок, а для цього необхідно підрахувати кількість кісточок на кожному яблучку. Як ми бачимо, з'явилось яблучко і на ньому зображено 4 кісточки. Як тільки ви називаєте кількість кісточок, відразу з'являється відповідна цифра. Отож, починаємо. Скільки кісточок на яблучку? Правильно, 2 і відповідно цифра 2. Скільки ж тут кісточок? Молодці, 8. Скільки кісточок у цьому яблучкові? Вірно, 6. А скільки на цьому яблучкові? Звичайно, одна кісточка. Підрахуй і назви кількість на цьому яблучку. Звичайно, 5. Назви кількість кісточок на цьому яблучкові. Вірно, їх 9. Скільки кісточок на цьому яблучку? Вірно, їх 3. А скільки кісточок на цьому яблучку? Все вірно, їх 7. Підрахуй і назви кількість кісточок. Ну, звичайно, їх 10. Ви молодці, зібрали всі яблучка. Пропоную зіграти гру, яка називається «Так чи ні». Перед вами з'явилися їжачки. На спинках їжачків зображена певна кількість цифр. І зараз на голочки їжачків будуть падати яблучка. І необхідно буде підрахувати кількість яблучок, яка впала на спинку того чи іншого їжачка. Якщо кількість яблучок відповідає циферці на спинці їжачка, то ми кажемо так, а якщо не відповідає, буде ні. 4. Так чи ні? Ну що, встигли підрахувати, скільки яблучок впало на спинку їжачка? Чи відповідає кількість яблучок цифрі? Звичайно, ні. Адже циферка 4, а яблучок було 3. 6. Так чи ні?
Ну що, встигли підрахувати кількість яблучок? Чи відповідає кількість яблучок цифрі їжачка, так чи ні? Звичайно, так. 2 так чи ні? Ну що, яка ваша відповідь, так чи ні? Звичайно, так. Цифра 2 і яблучок впало 2. 5 так чи ні? Ну що, яка ваша відповідь, так чи ні? Звичайно, ні. Циферка 5, а яблучок 3. 8 так чи ні? Ну що, яка ваша відповідь, так чи ні? Молодці, звичайно, так. Цифра 8 і яблучок випало 8. Ви молодці, малята, зібрали всі яблучка.
А на цьому наше заняття завершилось. Ви гарно попрацювали. До нових зустрічей, дітки!